Доброго ранку! Всіх вітаю з Вінниччини. І ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні в нас вночі було прохолодно, але морозу не було. Написали мінус два, але не було мінус два, напевно. Дивлюся, квіточки мої якби збереглися, а на ту ніч вже має бути мороз. Ось сьогодні в нас шосте квітня. Щось зараз буду, приїхала я була на базарі і щось буду зараз робити. А що я буду робити? Зараз пройду по, по своєму городу і знайду собі якесь заняття. Зараз ще поки місць не знаю. А ось що я купила сьогодні на базарі. Побачила ось таку цибульку, це кущова цибуля. Я не знаю, як вона називається, багаторічна кущова. Ось я взяла, взяла пів кілограма ось такої цибульки. І хочу зараз я її висіяти. Я візьму ножнички, позрізаю оці хвостики. От, і зараз таке вияснилося сонечко гарне, але там таке захмарене небо кругом, а сонечко так ясно світить. А які хмарі кругом. У мене тут скопані є діляночки такі, що я ще нічого не посіяла. Зараз висаджу цю цибульку. Ось так я обрізала цю цибульку. Ось така вона завелика. Це, це вибрала мені меншу, ця, що продавала жінка на базарі. А в неї була ще вона крупніша. Вона її називає, назива, назвала бананка. Як називається ця цибуля, може хтось знає із моїх гляд... хто дивиться мій канал. Я буду вдячна, хто підскаже назву цієї цибульки. А так вона гарна, мені дуже сподобалася. І ще вона сказала, що її потрібно садити рідко, не, не густо. Що рідко садити, щоб вона росла велика. Ну, ось попробую, що це за цибуля, зараз буду висаджувати. Посадила я свою цибульку. Ось радочок, вона ось така довга, прийшлося робити такі глибокі тут її ямки, щоб посадити. Получився в мене радочок і ще дві штучки лишилося. Десь я зараз знайду в іншому місці, ще дві такі лишилося. В іншому місці посажу, тут вже не хочу радочка робити на дві штучки. Отак посадила. А я цибульки. Ось, бачите вже, яких вона розмірів. Зараз я її тут у теплиці тепленько, і я її перечищу. І може продам, а може за е, в морозилку запихну. Ну, скоріше всього, що я продам, тому що в мене цибулі ще багато є. Ось я цю продам.
Було сонечко, сонечко, а зараз подивіться, який іде у нас сніг. Ліпить такий сніг. О, як і холодно, вітер зірвався. Томик змерз, Томик хоче до хати. Дивіться, який Томик весь у снігу. <laughs> Біжи, біжи до хати, біжи, бо ти змерз. Весь в снігу. Ой, що робиться. Така прямо завіруха. І Джесіка біла вся. Я повносила свої пеларгонії і сюди, і фуксії в хлів. І ось такі ці мене тут повиставляла свою розсаду, ще не всю, ще треба повисаджувати, поприносити сюди. Ось яке. І ось тут моя розсада стоїть, все повносила, поховала.